Правила дорожнього руху України, пункт 1.10. Терміни. Експлуатація транспортного состава. Транспортування тягачем причепа згідно з інструкцією щодо його використання, відповідність причепа тягачу, наявність страхового з'єднання, єдиної системи сигналізації, освітлення тощо. Естакада. Інженерна споруда для руху транспортних засобів та або пішоходів, підняття однієї дороги над іншою у місці її перетину, а також для створення дороги на певній висоті, яка не має з'їздів на іншу дорогу. Житлова зона. Дворові території, а також частини населених пунктів, позначені дорожнім знаком 5.34. Залишення місця дорожньо-транспортної пригоди. Дії учасника дорожньо-транспортної пригоди спрямовані на приховання факту такої пригоди або обставин її скоєння, які спричинили необхідність проведення поліцейськими заходів щодо встановлення розшуку цього учасника та або розшуку транспортного засобу. Залізничний переїзд. Перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. Засліплення. Фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Зупинка. Припинення руху транспортного засобу на час до 5 хвилин або більше, якщо це необхідно для посадки-висадки пасажирів, чи завантаження-розвантаження вантажу, виконання вимог цих правил, надання переваги в русі, виконання вимог регулювальника, сигналів світлофора тощо. Колона пішоходів – організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Колона транспортних засобів – організована група з трьох і більше транспортних засобів, що разом рухаються в одному напрямку безпосередньо один за одним з постійно увімкненим ближнім світлом фар. Край проїзної частини для нерейкових транспортних засобів. Видима умовна чи позначена дорожньою розміткою лінія на проїзній частині в місці її прилягання до узбіччя, тротуару, газону, розділювальної смуги, смуги для руху трамваїв, велосипедної або пішохідної доріжки. Крайнє положення на проїзній частині – положення транспортного засобу на відстані від краю проїзної частини, середини проїзної частини або розділювальної смуги, яка не дає можливості рухатися попутному транспортному засобу, у тому числі двоколісному, ще ближче до краю проїзної частини, середини проїзної частини або розділювальної смуги.
Крісло колісне – спеціально сконструйований колісний засіб, який призначений для руху на дорозі осіб з інвалідністю або осіб, які відносяться до інших маломобільних груп населення. Крісло колісне – спеціально сконструйований колісний засіб, який призначений для руху на дорозі осіб з інвалідністю та осіб, які відносяться до інших маломобільних груп населення. Крісло колісне має щонайменше двоє коліс та обладнується двигуном чи приводиться в рух мускульною силою людини.